Друзі, а зараз поговоримо трішки про відносини. Справа в тім, що в теперішній час дуже багато у відносинах є споживання. По-російськи це можна сказати потребительська любов. А дай мені, а він мені має, а я хочу, щоб він для мене. Це дуже негативно впливає на стосунки, тому що вона жде від нього, він жде від неї, ніхто нічого не хоче робити. Ці стосунки приречені на розрив. Любов – це коли ми даємо і насолоджуємося від самого процесу давання чогось теплого, чогось доброго нашій близькій людині. Тому фокус уваги дівчат я дуже часто направляю на те, що можна в стосунках не просто чекати, коли дадуть, а давати самій і отримувати насолоду від самого процесу давання. Я люблю цього чоловіка. Я коли його обіймаю, я отримую задоволення. Коли його цілую, я отримую задоволення. Мені приємно його зустріти з чашкою гарячого чаю. Мені хочеться цей чай зробити для нього наповнений любов'ю. І цей момент, коли вона це робить і добре думає про свого мужчину, вона заряджає цей чай тією любов'ю, вона вже фонить тією любов'ю. Звичайно, чоловік на підсвідомому рівні це відчуває. Тому важливо все ж таки не чекати, щоб мені дали, а просто любити і насолоджуватись від процесу. Це така формула, яка робить нас щасливими вже і зараз. Да, можливо, всяке може бути потім, можливо, не получаться ці стосунки. Дай Боже, получаться. Але якщо вони не получаться, ми ж прожили той відрізок життя і, люблячи цього мужчину, насолоджуючись своєю ж любов'ю, яку ми йому даємо, ми отримуємо від цього задоволення. І вже той відрізок життя наповнений щастям, радістю, любов'ю. Це прекрасно. Таким чином ми самі творимо свою реальність щасливою. Запрошую вас на індивідуальні зустрічі. Можливо, у вас якась нестандартна ситуація, де ви потребуєте якоїсь підтримки, допомоги професіонала. Я з радістю вам підскажу, допоможу. Приходьте, підписуйтеся на соціальні мережі. Там буде дуже багато всяких цікавих відео з різними техніками, порадами. Буду рада з вами цим всім ділитися. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канали і нехай вам ці відео допомагають. Я працюю над цим, щоб це принесло максимальну користь людям і цьому світу.